Закриття заводу — це біль, котрий я буду нести з собою через все своє життя, бо це був дуже крутий час в моєму житті. Я витратив багато емоцій, багато своєї внутрішньої енергії на будівництво заводу, котрий вимушений був закрити майже одним днем. І ключова помилка в цій ситуації була необ'єктивна оцінка ринку і необ'єктивна оцінка свого стану на моменті. Ну, тобто, якщо б я прийняв це рішення за рік до того, як це сталося, я б зміг врятувати команду, я б зміг врятувати певну кількість своїх власних статків, і я б не втратив час у вигляді року свого життя. Тому мене це навчило сильно ширше дивитись на те, де ми знаходимося. Мене це навчило давати собі змогу не знаходитись в операційному керуванні для того, щоб я знаходився над проектами, а не в проектах. Я можу епізодично провалюватись в той чи інший напрямок, але при цьому я повинен бачити картинку цілому. От якщо я бачу в цілому картину кожного свого проекту, я можу передбачити дуже багато ризик-факторів. Якщо знаходжусь всередині, я їх не бачу, і вони приходять вже постфактум, мені б доводиться вирішувати проблеми так, як вони надходять. Тому ключовий урок був орієнтуватися на сильну команду, не вважати себе найрозумнішим, а в тому бізнесі я дуже сильно спирався безпосередньо на своє внутрішнє, на свої компетенції, а не на компетенції своєї команди. Тому мій ключовий посил – довіряти команді, бачити, що довкола тебе відбувається, і давати тверезу оцінку.